Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я хочу запросити вас приготувати дуже смачну домашню українську ковбасу. Зацікавив вас рецепт? Дивіться моє відео. Для приготування нашої української ковбаси нам потрібно м'ясо. М'ясо будь-яке, але краще свине. Також скільки нам потрібно м'яса та сала. Обов'язково сало повинно бути присутнє в нашій ковбасі. Дві частини м'яса і одна частина сала. Якими шматочками потрібно нарізати нашу ковбасу? Ось приблизно такими шматочками я нарізала, подивіться. Ну, получилось де сантиметр на сантиметр, де два на два. Ну, такі от шматочки. Що нам потрібно? Потрібно нам сюди додати звичайного чеснику. Чеснику додаємо за смаком. Чесник потрібно почавити на наш прес. Також ми в нашу українську ковбасу додаємо тільки перець чорний, мелений. Також додаємо за смаком. Потрібно добре посолити нам. Додала я трохи коріандру і ретельно нам потрібно вимісити наше м'ясо разом зі спеціями. Також додамо лавровий лист мелений і продовжуємо далі змішувати всі інгредієнти нашої ковбаси. Щоб наша ковбаса була дуже соковитою, нам потрібно додати ще сюди води. Вода повинна бути холодною. Додали сто міліграм і ще додаємо сто міліграм.
Фарш для нашої ковбаси готовий. Далі починаємо займатися нашою оболонкою. Це кишки свині. Їх я почистила гарно. Я зараз вам покажу, як потрібно їх почистити. Наші кишки повинні бути дуже тонкі і чисті. Як їх чистити? Беремо ножем, злегенька прижимаємо і вичищаємо. Якщо в кишках є плівки або інші потовщення, ось таким чином ми їх вичищаємо. Далі нашу кишку потрібно промити проточною водою і обов'язково перевірити, чи немає поривів в нашій кишці. Вона в нас чиста і ціла. Отже, ця оболонка готова для того, щоб начиняли в неї м'ясо. Таким же чином прочищаємо і інші наші оболонки, промиваємо і готуємо для того, щоб начиняти м'ясо. Кишки я приготувала. Начиняти будемо наші кишки за допомогою ось такої трубочки та м'ясорубки. Тобто сюди потрібно вставити винт. Ніж сюди вставляти не потрібно. Далі вставляємо просто трубку для ковбаси і закручуємо. Одягаємо нашу кишку на насадку для ковбаси. Трошки кишки залишаємо. Зав'язувати також не потрібно. Зав'язувати будемо нашу кишку в кінці, коли наб'ємо повністю її м'ясом. Начинили ми одну нашу ковбасу. Тепер наші кінчики можна зав'язати.
І початок також ковбаси зав'язуємо. Якщо ж ви будете зав'язувати з самого початку наші кінчики, там буде повітря і будуть такі е, пустоти в ковбасі. Отже, першу кишку ми начинили. Таким же самим чином будемо начиняти і інші наші кишки. Начинили ми нашу колбаску. Дивіться, скільки отримали. Цю ми заморозимо, а одну зараз приготуємо. І я вам покажу, як її потрібно готувати. Для цього ми в кастрюлю налили води. Коли вода в кастрюлі закипить, ми закладемо нашу ковбасу для того, щоб вона проварилася. Буде варитися наша ковбаса десять хвилин. Перед тим, як покласти нашу ковбасу в водичку, нам потрібно трішки отакою зубочисткою отак випустити повітря з ковбаси. Робимо середній вогонь і закладаємо нашу ковбасу. Після закипання десять хвилин і витягуємо. Проварилася ковбаса десять хвилин, далі ми її виймаємо на деко. Деко попередньо я застелила фольгою. Розрівнюємо гарно, змащуємо нашу ковбасу олією. Далі беремо зубочистку і ще раз проходимося по нашій ковбасі. Отже, ставимо в духовку випікатися. В духовці готувалась наша ковбаса рівно п'ятдесят хвилин. Ось такий вигляд вона має. Ще вона гаряча, вона повністю готова і дуже смачна. Трішки одріжемо для того, щоб показати вам, яка вона соковита.
Зверніть увагу, яка вона соковита і м'яка. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.